Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про дуже важливу річ – їжу. Але не просто так ми дізнаємось, чому їжа необхідна кожному з нас. Ви готові дізнатися багато нового і цікавого? Перш ніж ми розпочнемо, я хочу у вас запитати, яку їжу ви любите найбільше? А чи знаєте ви, для чого потрібно їсти? Чому не можна цілий день гратися або дивитися мультики, не їдячи? Сьогодні ми разом дізнаємось, чому їжа – це не просто щось смачне, але й дуже важливе для нашого здоров'я, сили та навіть розуму. Ми поговоримо про те, як різні продукти допомагають нам рости, бути здоровими та енергійними. І почнемо з бесіди, чому ми їмо. Це може здатися простим питанням, але насправді воно дуже важливе. Перш, це енергія. Їжа дає нам енергію, як автомобіль потребує пального, щоб їздити, так і ми потребуємо їжі, щоб бігати, гратися та вчитися. Без енергії ми б відчували себе як м'ячик без повітря, не змогли б скакати, ні грати. Їжа допомагає нам рости. Коли ви їсте овочі, фрукти, м'ясо або рибу, ваше тіло отримує будівельні матеріали для ваших м'язів і кісток. Правильна їжа робить нас здоровішими і щасливішими. Уявімо, що їжа – це магічні палички, які можуть лікувати хвороби та робити нас міцнішими.
Овочі та фрукти – справжні супергерої, що оберігають наше здоров'я. А ще їжа приносить нам задоволення. Різні страви мають різний смак – солодкий, гіркий, солоний або кислий. Це як відкривати нові світи з кожним кусеньком. Запам'ятайте, їжа – це не тільки спосіб вгамувати голод, але й чудова можливість подбати про своє здоров'я, отримати енергію для ігор та відкриттів. Але, діти, не завжди можна їсти те, що нам хочеться. Існує здорова тарілка, яку слід дотримуватись. І зараз я трішки вам про неї розповім. Уявіть собі тарілку, яка не просто гарна і яскрава, але й допомагає нам бути здоровими та сильними. Здорова тарілка – це наш путівник у світі їжі, який показує, яка правильно поєднувати різні продукти для кожного прийому їжі. Уявіть, що наша тарілка поділена на чотири частини. Кожна частина призначена для свого виду їжі. Половина тарілки – це овочі. Вони можуть бути різних кольорів – зелені, червоні, жовті. Овочі дуже корисні, бо містять вітаміни та мінерали, які допомагають нам рости та бути здоровими. Це можуть бути брокколі, морковка, помідори чи огірки. Одна четверта тарілки для фруктів. Фрукти теж дуже важливі та смачні. Вони дають нам енергію та корисні речовини, які допомагають захищати здоров'я. Це можуть бути яблука, банани, груші або навіть виноград. Інша, четверта частина тарілки – це білки. Білки – це будівельний матеріал нашого тіла.
Вони знаходяться у м'ясі, рибі, бобових, таких як горох, квасоля, а також у горіхах та яйцях. Остання частина тарілки призначена для злаків. Злаки дають нам сили та енергію на весь день. Це може бути рис, гречка, кукурузи або хліб із цільного зерна. Не забувайте про воду. Пам'ятайте, що пити чисту воду теж дуже важливо. Вона допомагає нашому тілу працювати правильно. Така здорова тарілка допомагає нам кожен день вибирати те, що найкраще для нашого здоров'я. Їжа з кожної частини тарілки дає нашому тілу все необхідне, щоб ми могли грати, вчитися і рости. Сьогодні ми з вами дізналися багато нового і цікавого про те, навіщо нам потрібна їжа. Ми дізналися, що їжа дає нам енергію для гри, навчання та допомагає нашому тілу рости здоровим. Дякую вам за чудове заняття, за вашу увагу та активність. Не забувайте про корисну їжу та бережіть своє здоров'я. До побачення!